Голову військово-лікарської комісії Волинської поліції судять за п'яне водіння. Ес бе у, поліція, Нацгвардія у Луцьку шукали зрадників і диверсантів. Ошукав майже на мільйон. Аграрій з Рівненщини судиться з волинянином. Турнір з волейболу серед збірних команд ліцеїв Луцької громади. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події доби, що минає, дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». Вітаю! Сьогодні у Луцьку відбувся чин поховання за двома лучанами – Олександром Ференцом та Віктором Іваницьким. Захищаючи Україну від окупантів, їхнє життя обірвалося п'ятого лютого на сході країни.
Уся громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли. На превеликий жаль, гинуть кращі сини українського народу.
Ой, сину мій сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті? Так, це є їхній хрест. Хрест, на який вони себе віддали добровільно.
Віктор Іваницький, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, був призваний на військову службу в березні минулого року. Більше як за тисячі кілометрів від рідного дому боровся з окупантом, та, на жаль, в лютому місяці його серце битися перестало.
Ну, це мої колеги брат. Ну, відгуки були від нього дуже добрі. Завжди дзвонив до мами, до батька, до сестри, повідомляв, де, що, як. Ну, дуже добра була людина. Хай буде йому земля пухом і вічний спокій.
Ну, дуже шкода, воїни втрачають своє життя. Сумує вся Україна, всі рідні. Дуже їм дякуємо, що вони нас захищають. Хай з Богом спочивають.
тридцятисемирічний Олександр Ференц також з березня дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Ворожа куля снайпера обірвала його життя в Запорізькій області.
Саша, зять мій, був людиною е, преданим українцем. Він перший день пішов шукати е, добровольців.
Не було в Луцьку, поїхав в Горохів, але встроївся добровольцем. Три місяці був в Луцьку, після був в Донецьку на Іловайську, з Іловайську був в Новограді Волинському, був в Любешові в нас на границі, і от два місяці забрали його на Запоріжжя. І я його з ним говорив в п'ятницю ввечері, просив: Саша, хто твої діти, гляди себе. І бідненько в неділю не стало, і снайпер його забрав життя.
Олександр був найстаршим в сім'ї, завжди намагався всім допомогти, щира працьовита дитина своїх батьків.
Ми запам'ятаємо їх добрими людьми, хорошими хлопцями, які ну, не жаліли життя, віддали за свою країну, за свою сім'ю та і за нас всіх. Хай їм земля буде пухом, і щоб більш таких трагедій було поменше. Ждемо всіх здоровими і щасливими додому, живими.
В останню дорогу героїв проводжали найрідніші, друзі та громада міста.
На жаль, ще двоє лучан віддали своє життя заради нашої майбутньої перемоги. Немає сумнівів в тому, що Україна переможе у цій страшній війні, але просимо Бога, щоб якомога менше ми втратили. Щире співчуття рідним і близьким наших загиблих героїв, вічна пам'ять, честь і шана їм.
Вони захищали наше життя і наш український народ. То з Богом, дорогенькі наші герої, спочивайте з Богом, надіємося миру, добра і щастя для України.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Старовижівщина попрощалася із загиблим героєм Андрієм Вареником. Відспівали воїна в Свято-Преображенському храмі Старої Вижівки. двадцятип'ятирічний волинянин загинув під час виконання бойового завдання поблизу Павлівки Донецької області. Живим коридором і навколішки. У Мар'янівській громаді, що на Горохівщині, напередодні зустріли тіло сорокашестирічного героя Валентина Козодоя. Волинянин загинув п'ятого лютого при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області. Сьогодні захисника поховали на кладовищі в селі Цегів. В Мар'янівській громаді оголосили дні жалоби. Затурцівська громада в жалобі. У боротьбі за Україну загинув житель села Семеринське Юрій Лихач. Про час зустрічі героя повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять та шана загиблим землякам. На кордоні з Білорусією ситуація спокійна. Про це повідомив начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зазначив, що прикордонники цілодобово моніторять обстановку та доповідають про ситуацію. Наразі не спостерігається жодних дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Також Юрій Погуляйко нагадав і про наступне.
Хочу нагадати всім стривоженим, що триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області і країни. Нагадую, подати анкету і та обрати бригаду можна у шести ЦНАПах Волинської області. Два з них в обласному центрі в Луцьку, а також у Ковелі, Владимирі, Маневичах та Камінь-Каширську.
Шукають зрадників та диверсантів. З самого ранку у Луцьку на вулиці Єршова працювали Ес Бе У, поліція, Нацгвардія. Правоохоронці вибірково зупиняли водіїв, спілкувалися з ними і перевіряли документи. Що саме відбувається на місці, коментувати ніхто не став. З управління Служби безпеки України в Волинській області зазначили, що відомство наразі проводить контррозвідувальні заходи у Луцьку і на території всієї області. Шукають зрадників і диверсантів. Такі на Волині, як інформують у силовому відомстві, є. Кримінальні справи щодо окремих уже у суді.
З метою виявлення та знешкодження диверсійних груп та агентів російських спецслужб співробітники ес бе у на Волині систематично проводять контррозвідувальні заходи. Окрема увага приділяється захисту об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. Зокрема, ес бе у в минулому році на Волині викрила зрадника, який передавав інформацію російським спецслужбам про типи і кількість військових літаків, їхні місця дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців. Наразі дане кримінальне провадження вже давно завершене, справа розглядається в суді.
Також від початку повномасштабної війни, як інформують в Ес Бе У Волині, вдалося виявити російського диверсанта, який планував залягти на дно в західних областях України і очікувати на подальші злочинні вказівки. Якось силовики взяли і громадянина Білорусі, який, як зазначають у відомстві, збирав для ворога інформацію про розміщення та пересування техніки Зе Се У та стан мобілізації в регіоні. На п'яному водінні спіймали голову військово-лікарської комісії Волинської поліції. Їхати під градусом медик взявся посеред ночі в розпал робочого тижня. Сталося це у грудні. Після того, як Андрія Власюка освідували у лікаря-нарколога, поліцейські дуже довго складали протокол. Подужали скласти аж на п'ятий день. Як не дивно, справа навіть дійшла до суду. Втім, є одне але. Деталі цієї алкогольної справи розкажуть наші журналісти.
Це зараз він стоїть без білого халата, помітно ніяковіє, особливо коли називає свою посаду.
Місце вашої роботи і посада.
Державна установа Територіальне медичне об'єднання М В С України по Волинській області, посада голова військово-лікарської комісії.
Винним себе визнаєте?
Не за... да.
Да.
Щоб ми розуміли, Андрій Власюк головує у комісії, котра визначає стан здоров'я волинських правоохоронців. Хто з них придатний до військової служби за контрактом, хто у резерві, які причини їхніх захворювань і поранень. І от одного дня знайшлися поліцейські, котрі зупинили голову комісії. Така несподіванка сталася двадцять другого грудня у Луцьку на вулиці Шевченка, якраз після опівночі. Родом медик із Любешова. Того злощасного дня він був керманичем лише дванадцять днів, бо ж тільки-тільки отримав посвідчення водія. Навіть суддя дивується таким поворотам справи.
Водій Власюк керував транспортним засобом «Вольво», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з ротової порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів.
Проходити алкотестер на місці чоловік відмовився. Його повезли до лікаря-нарколога. Принаймні так написано у протоколі. Склали його аж на п'ятий день.
Висновок у нас ка пе Волинський медичний центр терапії. Особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Направлено на огляд двадцять другого, дата заповнення двадцять другого, однак протокол складено двадцять шостого.
Як складали правоохоронці вже самі матеріали справи до суду, в переліку нема одного із необхідних документів.
Коли вас безпосередньо доставили до Волинського медичного центру терапії і незалежності, чи виписувалося направлення на огляд?
Е, направлення поліцейськими чи?
Так, поліцейськими на проведення вашого огляду.
Я не можу з цим.
Скільки б суддя не шукав серед поліцейських документів направлення на огляд, його нема.
Ми уважно досліджуємо.
Угу.
Відсутнє дане направлення, це що стосується, воно відсутнє, тобто його немає. От ви у нас медичний працівник, як ви можете робити висновок, якщо відсутнє направлення? Або оглядати особу на В Л К? Чи може щось не те суд з'ясовує?
Ну, без направлення ми, ми не, не проводимо В Л К.
Не можете, правильно. І тут немає направлення. В зв'язку з цим суд оголошує перерву у судовому засіданні.
Як же так виходить, висновок лікаря-нарколога є, а направлення від поліцейських нема. Куди ж воно ділось і чи було? Аби все з'ясувати, Віталій Ковтуненко зобов'язав викликати до суду самих правоохоронців. Сьогодні вони чомусь не прийшли. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Більше п'яти років позбавлення волі і вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень матеріальної шкоди. Суд першої інстанції ще минулого року виніс вирок волинянину, який, як стверджує слідство, надурив аграрія з Рівненщини на майже один мільйон гривень. Чоловік брав гроші від аграрія і за ці кошти обіцяв оформити певні документи і провести реконструкцію приміщень. Але дохазяйнувався до того, що аграрій написав на нього заяву. Справа по шахрайству дійшла й до суду.
Обвинувачений Павло Муха за рішенням Луцького міськрайонного суду отримав п'ять років і шість місяців позбавлення волі. З рішенням не згідний, тому подався в апеляцію. І хоча прокурор та захисник на суд прийшли, сам обвинувачений не з'явився, бо захворів. Засідання переносять більш ніж на місяць.
Не може прибути в зв'язку з хворобою. Є медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Розгляд відкласти. На сьогодні судове засідання закінчено.
Обвинувачений волинянин Павло Муха, як стверджує слідство, впродовж шести років дурив аграрія з Рівненщини. Робив він це, судячи з усього, успішно, бо аграрій у результаті втратив майже мільйон гривень. У одному із рішень суду знаходимо деталі історії. Тут зазначається, що волинянин, якого обвинувачують у шахрайстві, переконав аграрія із Рівненщини купити приміщення колишніх телятників і корівників, що знаходяться у селі Зубильне. Останній погодився. Аграрій з Рівненщини підписав довіреність на волинянина. Волинянин за домовленістю від імені аграрія мав скупити майнові паї на п'ять приміщень, провести реконструкцію згаданих приміщень та зайнятися питанням оформлення права власності на приміщення. Для усіх цих справ рівненський аграрій став давати волинянину гроші. Отримав від останнього тридцять тисяч гривень. Отримав від останнього сорок тисяч гривень. Отримав від останнього п'ятдесят тисяч гривень. Отримав від останнього сто сорок тисяч гривень. Загалом з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, як ідеться у вироку Луцького міськрайонного суду, волинянин видоїв з аграрія дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо оформлення документів на право власності ще якось і робилося, то реконструкцією взагалі ніхто не займався. Як повідомив аграрій суду, замість реконструйованих п'яти приміщень, які мали бути оформлені на нього, він залишився з двома розібраними приміщеннями та купкою будматеріалів. Таким чином обвинувачений досяг своєї злочинної мети і шляхом обману та зловживання довірою заволодів чужим майном, а саме грошовими коштами потерпілого в особливо великих розмірах на загальну суму дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень, що в шістсот і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян, частину з яких в подальшому використав у власних цілях, не Збираючись вчиняти дій на виконання домовленостей. Волинянин свою вину у суді не визнав. У травні минулого року Луцький міськрайонний суд призначив йому покарання – п'ять років і шість місяців позбавлення волі. А іще чоловік має сплатити вісімсот п'ятнадцять тисяч матеріальної шкоди і тридцять п'ять тисяч моральної. Обвинувачений подався в апеляцію, аби оскаржити рішення, але, як бачимо, до крапки іще далеко. Вирок Луцького міськрайонного суду був іще у травні минулого року. Маємо лютий дві тисячі двадцять третього. Апеляція іще своє слово не сказала. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Позашляховик під ширмою благодійності. Через митний пост Ягодин волинянин вирішив перевезти два кросовери, один з яких задекларував під гумдопомогу. Разом зі спрощеною декларацією він подав клопотання від української військової частини про сприяння в оформленні цих двох автівок. Буцімто вони передбачені для використання під час бойових завдань. Однак на офіційний запит митників військова частина відповіла, що їм відомо лише про один автомобіль, про інший дизельний кросовер південно-корейського виробника дві тисячі шостого року вони нічого не знають. Як з'ясувалось, чоловік підробив документи, дописавши туди ще одну автівку. Такі протиправні діяння містять ознаки кримінального злочину. Звіт про це волинські митники скерували за підслідністю до Нацполіції. Таємничий Валентин чекає на твою листівку. У Волинській податковій закликають об'єднатися закохані серця і прямісінько в приміщенні облаштували поштовий пункт Святого Валентина, через який можна адресувати любовні послання своїм симпатіям. Логічно, що в Де Пе Ес області повіяло романтикою, адже незабаром Всесвітній день закоханих. І це велике свято любові не оминає таку серйозну службу. Розповідаємо це тому, що і платники податків, можливо, захочуть привітати улюбленого інспектора чи інспекторку з податкової з цим чудовим святом і передати їм листа від Валентина. Вітаємо і ми з прийдешнім святом романтичних волинських податківців. Кілька днів поспіль у Луцьку проходив турнір з волейболу серед збірних команд ліцеїв Луцької територіальної громади і дев'ятого лютого визначились переможцями. Деталі знає Ольга Яцюк.
двадцять п'ять команд з різних закладів загальної середньої освіти Луцької громади змагались за першість у традиційному волейбольному турнірі за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Після групових та півфінальних ігор, котрі відбувались у різних школах Луцька, визначилась трійка сильніших. Ними стали два луцьких ліцеї чотирнадцять та вісімнадцять і Рокинівський ліцей номер тридцять вісім. дев'ятого лютого на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбувались фінальні матчі, де команди розіграли головні нагороди. Першими розпочали боротьбу учні вісімнадцятого та чотирнадцятого ліцею. Після рівного початку волейболісти вісімнадцятого ліцею досить швидко відірвались та виграли обидва сета, а в наступному матчі з рахунком два нуль здолали і своїх суперників із Рокинь. Найбільша інтрига спостерігалась в останній грі, де зійшлись учні Луцького ліцею номер чотирнадцять та Рокинівського ліцею тридцять вісім. Обидві команди демонстрували запеклу напружену боротьбу за кожен м'яч. Однаковий рахунок впродовж усієї партії, який довели аж до двадцяти дев'яти, підкреслював рівність команд. Та все ж на крок попереду була команда Рокинівського ліцею. У другій партії ситуація на майданчику повторилась. Така ж вперта боротьба до останнього, та вдруге перемогли учні тридцять восьмого ліцею.
Ми виграли перед фіналом, получається, шість ігор без програша і попали в фінал. Я вважаю, що ми виконали всі задачі, тому що ми тренуємося повною цією командою лише три місяці. Я думаю, за три місяці такий результат доволі хороший.
Ця перемога і забезпечила школярам Рокинівського ліцею друге місце. А минулорічні чемпіони збірна Луцького ліцею номер чотирнадцять стала бронзовим призером.
Сьогодні не вийшло у нас трошки зігратися. Звичайно, раді, що попали в фінал, але вийшло як вийшло. Хотіли перше, отримали третє.
Найсильнішою цього року стала збірна Луцького ліцею номер вісімнадцять, які і вибороли переможний кубок турніру. А кращим гравцем команди став Данило Лук'янюк. Хлопець зізнається, що минулого року навіть не потрапили до півфіналу, а цього разу дуже хотіли виграти.
Ми готувалися посилено цілий рік, три рази в тиждень. Кожен, кожен раз всі приходили, і це дало дуже великий результат.
Щороку конкуренція між командами зростає, з'являються нові переможці. Тому важливо підтримувати таке бажання у дітей та тренерів, каже голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Нам дуже приємно, що така велика кількість шкіл долучилася до даних змагань. І бачимо, як, незважаючи ні на що, вчителі продовжують тренувальний процес, і діти показали дуже гарний результат, дуже високу підготовку. Змагання були такі запеклі, вони виборювали кожен бал один в одного. У нас зростає гарне покоління, сильне покоління, і ми щиро віримо, що наша Україна з такими хорошими дітьми має дуже хороше майбутнє.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Бережіть одне одного і до зустрічі в ефірах.
десятого лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода. Місцями небо затягне хмарами. На заході хмарно з проясненнями, вночі від мінус дванадцяти до мінус шести градусів морозу, вдень від нуля до мінус одного градуса за Цельсієм. На сході незначна хмарність без опадів. Температура нічної пори мінус сім градусів, вдень від нуля до мінус одного градуса морозу. На півночі мінлива хмарність, уночі від мінус десяти до мінус семи градусів, удень від нуля до мінус одного градуса ртутного стовпчика. На півдні ясно, уночі від мінус дев'яти до мінус п'яти градусів, удень від нуля до плюс двох градусів за Цельсієм. У центрі ясно, температура нічної пори від мінус десяти до мінус восьми морозу, денної від мінус одного до плюс одного градуса тепла.